Всім доброго вечора. Погода у нас іде невеличкий дощ, але все одно треба йти вправлятися. Качки гуляють. Я зараз занесу, поставлю воду нашим кроликам. Так, кури вже посідали, зараз піду подивлюся. Так, качки наші тут, всі на вулиці. Так, деякі вже тут. Ага. Так, буду заганяти тоді. Вода на завтра. Так, води трошки є. Там корм є. Зараз насиплю. Біляш, що ти бігаєш? Чого ти за мною біжиш? Я ще й не йду вправлятися. Так, зараз дивлюся. У нас тут не замерзла. Так, ні, каша не замерзла. Зараз я їй тоді насиплю кашу. Так, кашу я насипав. Зараз прикрию. Несу качкам. Дощ ще більший став. Так, а що в нас там? Ага, Тихон гуляє. Така погода. Зима і дощ. Так, уть, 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 уть. Зараз зажену їх. Геля, пішли. Геля. Дай, Геля, Геля, Геля. Геля, пішли. Геля. Геля, Геля. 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 Не хочуть заходить. Геля. А ну, Геля, пішли. Геля. Ти ж. Що, перший раз? Все, трошки водички вам принесу тоді. Все, хай пробують там кашку. Уть. Уть, уть, уть.
Селезень. Самий головний і самий перший до відра. Ага. Так, ладно. Так, це закінчилося. Це теж закінчилося. Вже сьогодні не йтиму по комбікорм, цього хватить. Я насиплю. Так, вчора ми з вами дивилися тут хлопчик-дівчинка. І вже через недільку в мене приїдуть, заберуть. Хлопці в мене ще є. Четверо. А дівчат всіх забирають. Тут забирають у мене. Я дві собі каліфорнійки залишаю. Одну каліфорнійку забирають. Хлопці залишаються. Так, малеча, що у нас тут? Малеча все добре. Зараз будемо кормити. Так, і що наша ця мамочка тут? Я вже сьогодні не втримався знову. Поліз, нащупав. Не можу сказати, може штук 5-6. Ну, подивимося. Зараз теж комбікорма добавлю їй. Так, ці всі поживають добре. Цю поки що залишив і спарував. Вже вчора вечором я її знову спарував. В общем, даю їй четвертий шанс. Якщо ні, тоді вона йде на м'ясо. Так, зараз подивлюсь по нашим хлопцям. Що в нас тут? Що в нас дедушка ось старенький самий. Йому гаванчик наш. Що? Чистоплотний такий дядька. Да? Ти чистоплотний? Покажись на камеру. Покажись на камеру, який ти красивий. Бачите, вже які брови. Це вже йому года, мабуть, 3. Це самчик приїхав до мене від Юри Веремчука. І до сих пір він у мене. Да? Ну покажися. Труся. Дивіться, який гарний. Що?
Люблю я гаванну. Я взагалі дуже кроликів люблю. Хоч там в коментарях і мені пишуть, що це невигодно, це воно дохне. Якщо в тебе з дитинства заложена любов до них, то ти їх триматимеш чи вигодно, чи невигодно. Це для душі. Так. І це в нас теж ось дядька такий чистоплотний. Термончик наш, да? Папка. І молодий ось термончик. Він ще в мене не розв'язаний. Не розв'язаний, скоро будемо його вже розв'язувати. Бо вже пора. Пора розв'язувати тебе вже, да. Гарний. Я на цій неділі поїду. Давай тебе покажу ж, як красавця теж. До свого товариша. Тут по місту. Возьму в нього дві кролички. Собі від нього. У нас якраз лінії не переплітаються ніде. І хочу запустити під молодого свого самця. Це вже, по суті, можна вважати, що в мене буде третя лінія, бо всі в мене дві лінії є, а це третя. Але самчика я того продав, самчика немає. Але залишу, мабуть, за цього приплоду, залишу собі цього самчика від того, щоб в мене був ще один для підстраховки. Обов'язково. Бо не дай Бог, що може случитися з любим самчиком, а у вас його немає. А потім ви самі, якщо займаєтесь, розумієте, що попробуй гарного самчика зараз знайти. Можна знайти, але за такі гроші, як пів крила від Боїнга, я кажу. Так, все, я тоді вправляюся. Тут у мене сидять, у мене тут яйця. У мене тут сидить, все добре. Ця кроличка теж спарована першого числа. Подивимося. Ця молода, я вже дивлюся, вона трошки відійшла, вже почала їсти. Нічого, нічого, моя зайка, моя хороша. То вона взагалі була така, що страшно на неї було дивитися. Я думав, щось. Це як у мене перша термонка була, що я придбав, там у мене відео є форс-мажор, або як мене кинули на гроші. Вона в мене в цій клітці сиділа, оце ж її сестра. І вона навела і почала тухнути. І просто кролиця пропала. Без причин. Ні якого з виду, ні болячок, нічого не було, просто кролиця почала пропадати. І кроленята в неї завмерли. Тому що в мене не було куди і до кого їх діти.
Так, все, я вправляюся. Зараз насиплю зерносуміш. Це в мене хлопцям, мабуть, ще піду візьму. І все. Ці ходять, петушки ходять. Так, подивлюся, що тут у мене по яйцям. О, ви бачите, вже й зверху несуть. Або я теж несуть в одному місці. Повно ось. Повно там, там. Ні, треба або зверху нести, або там нести, або ще десь. Так, а де мій рижик? Рижик! Рижик, ти тут? Хазяїн мій. Це як я приходжу, він приходить в мене пить. І п'є він не з того, що я, а п'є він в мене з чашечки. Рижик. Або спить, або не хоче виходити. Всім доброго дня. Зайшов я в крольчатник, зараз покормлю і хочу зробити невеличку рокіровочку у нас. Значить, оцього самчика, що тут у мене був, я пересажу туди, в ту клітку. А в цю кліточку я хочу відібрати вже трьох самочок і пересажу сюди. Щоб вже я знав, що це в мене самки, тут хлопці, і вже потихеньку буду їх вже пересаджувати, так як в суботу вже приїде за ними новий власник. Так, пересадив я наших кроличок, і в мене вийшло сьогодні не 3, а 4. Ну, я ще раз перегляну їх уважніше і подивлюся, хай поки посидять. Скільки ж у мене таке насправді цих кроличок. Це точно кролики, по ним видно. А ті в мене поки декілька під питанням. Так, все. Покормив, закриваю, хай їдять. Так, всім всього найкращого. Радий завжди вас бачити на своєму каналі. Щастя, здоров'я і миру вам. Красавець. Да? Ти поїдеш до моєї знайомої вже. Да.